На лікуванні в хірургічному відділенні Могилів-Подільської окружної лікарні перебуває двадцятисемирічний Віталій Лучко з політравмою хребта та тазових органів. За півтора місяці лежачого чоловіка ніхто з родичів не відвідав. Трагедія з Віталієм сталася ще восени, коли приїхав до Києва в пошуках вигідної та високооплачуваної роботи. Не дивлячись, що має вищу економічну освіту, працював офіціантом на будівництві. В жовтні з наміром влаштуватися на черговий будівельний об'єкт протягом двох тижнів проходив стажування. От саме там і стався нещасний випадок.
Працював. І оце ж з третьому поверсі, ну я не пам'ятаю, з третього поверху впав вниз. Просто цього не пам'ятаю. Це зі мною був двоюрідний брат. То він каже, що ламалась доска з третього поверху, бо вже кришу мали робити. Ламалась доска, і я так на низ, ну, з цією стороною вдарився в бетон і потім на ліву сторону чи на що впав на цей, впав на це саме, ну, і поламав вже хребет, і оце все.
Ви на цьому будівництві були офіційно?
Я ні, я тільки взагалі туди прийшов недавно. Я й не встиг там, щоб оформитись, працювати.
Скільки ви там
Про, може тиждень, може другий. Десь так, ну не більше. Бо це тільки прийшов, я мав робити отділочну роботу. Бо це людина, яка строїть дома і під продажу квартири. От. А я прийшов, я мав, поки роззнайомився зі всіма, а просто піднімався дивитися на цей, ну, об'єм робіт, який, і так вийшло.
Слід зазначити, що роботодавець Віталія не залишив його наодинці з бідою. Всі витрати на лікування взяв на себе.
Привез заказчик мене сам туди, в лікарню, бо привезли спочатку в Бучу, там сказали, нам такими не займаються важкими. То дайте скору в Б С П, це на Чернігівській. Ні, ми не даємо, то він за свій рахунок три з половиною тисячі платив за скору, щоб туди відвезти, вони безплатно. І там вже теж лікарі сказали, поки не буде сто чи сто двадцять тисяч зразу наперед, тобто за оплату всіх услуг ніхто нічого робити не буде.
То що вам зробили?
Операції робили дві. Зробили позвоночник, поломаний був, чотири пластини чи п'ять, я не знаю скільки їх, ну ззаді на спині. І легені, в мене забиття дуже сильне було. Легені, ребра поломані були, рука, ну оця вся частина.
То ще тут повністю робили, де легені, оце все, що було в їхніх силах. Ну, вони робили в два етапи.
Чоловіку було проведено дві операції, хірурги буквально склали йому хребет, встановили чотири пластини. А далі приватною санавіацією кошти нашкребли також при допомозі роботодавця, хворого доправили до Могилева-Подільського за місцем прописки.
Ну, Віталій прибув до нас, доставлений був санітарним транспортом з Києва. Стан його при госпіталізації в лікарню був важкий. Він в Києві прооперований з приводу травми хребта. Взагалі в нього політравма, травма хребта, травма там пошкодження плечового сплетіння, зараз порушення функції лівої руки є. Травма хребта достатньо серйозна, яка приводила, призвела до того, що він сьогодні у нас фактично самостійно не може пересуватися. Але крім цього, у нього значні проблеми урологічного характеру, є пошкодження нирки, сечового міхура. І в зв'язку з тим у нас перш за все стояло питання вирішити його урологічні проблеми, надати медичну допомогу в плані лікування пошкодження сечовивідних шляхів. А, тому що поки що він потребує перебування саме в лікувальному закладі. А далі, коли ми вирішимо питання, він проходив у нас уже ряд обстежень, і ультразвукових досліджень, і екскреторних урографій ми робили, і консультувалися з обласними спеціалістами-урологами в плані тактики його лікування. Оперативному лікуванню він не підлягав, він проходив у нас зараз уже знову повторні обстеження, ми все-таки контролюємо, як іде процес. І е, поки що станом на сьогоднішній день він потребує консервативного лікування саме пошкодження сечовивідних шляхів.
Пацієнт перебуває на повному забезпеченні лікарняної установи. За цей період до нього ніхто не довідувався. Один лише раз прийшла зведена сестра, на цьому й все.
За весь період перебування пацієнта у нас в хірургічному відділенні родичі його не відвідували. З його слів, один раз відвідала сестра і більше родичі не відвідували. Брата ми теж не бачили. Фактично його не відвідують і підтримки ні в харчуванні, ні в лікуванні. В принципі, пацієнт не має і ми не маємо. Ми, лікування він, ми здійснюємо за рахунок ліків бюджетних, лікарняне лікування. Харчування, звичайно, і медичні працівники допомагають. Знаєте, люди у нас милосердні, в принципі, всі. І Крім лікарняного харчування, він отримує, тому що медичні працівники просто у нас надзвичайно милосердні медичні сестри і санітарки, і, і йде на зміну і щось бере ще покормити додатково його, бо знає, що до нього не прийдуть, його не покормлять, і йому додатково.
Віталій рано залишився сиротою, коли йому був один рік, помер тато, а в дванадцять він залишився і без матері.
У мене нема батьків. У мене, да, у мене батько помер, мені було рік і два, а мама померла у дванадцять років. У мене не було в Могильові шість років. Я дуже рідко коли сюди приїжджав, я в основному життя своє зв'язав в Києві, тому що коли мама померла, мені допомогли влаштуватися в школу по футболу, і потім звідти я поступив в Ірпінь, вчився в Ірпіні.
Податкові.
Да. Вчився там, ну я не пішов по професії працювати. Мене не влаштовували кошти, зарплата, скажімо так. От, і я пішов спочатку на одну роботу, на другу, на третю, то в ресторані працював. А потім вже коли не зв'язав своє життя з стройкою, почало получатися, обчився і якось так.
Хлопець самотужки намагався стати на ноги. В Києві познайомився з дівчиною, жили в громадянському шлюбі, винаймали квартиру. У пари народилася донечка, зараз їй один рік та три місяці. Місія дружини скінчилася у Могилеві-Подільському, коли знерухомленого чоловіка було госпіталізовано в окружну лікарню. На тому й все, з того часу її ніхто не бачив. Зі слів персоналу, жінка сказала, що вона не має можливості доглядати чоловіка, бо на руках мала дитина та, власне, має подбати за себе молоду.
Майже ніхто на це, що брат приходить рідко, а дружина в Жмеринці з дитиною, бо дитина маленька, не може приїхати поки. Ну, отак от. Приходять, ну, хто знайомі, то от з церкви люди приходять. Ну, отак от.
Віталій вірить, що дружина незабаром приїде. Єдині, хто хворим опікується, це медперсонал відділення та пацієнти, які там перебувають. Підгодовують чоловіка, діляться смачненьким, що їм принесли родичі, підтримують його віру, що світ не без добрих людей. Але йому потрібно більше – турбота та елементарний догляд.
Е, Сестра ваша рідна є? По мамі, по мамі, по мамі. Так, вона раз була і все. А то брат приходить періодично до вас, там вона, брат приходить. Разом з тим матеріальні складнощі в нього, безумовно, є. Він на нашому все, що там потрібно, він практично забезпечений в цьому плані. Але якби не ця, що я вчора вам казав, макрогематурія, то ми, можливо, більш настирливо стали. Так, як будь би в нього так і лихорадить періодично. Бо то ставити питання, щоб його переводити в спінальний центр, бо в нього з тазовим органом проблема ця.
Ну так, ми не ставили, якщо чесно говоря, не виходили, тому що не було як бути, як нам зразу скажуть, а він як. Його ще по клінічним показам треба знаходитись в лікарні.
Спінальний центр — це Вінниця?
Можливо, скоріше всього, що да, по, по територіальному принципу, то да. Але йому комплексно потрібно і питання реабілітації, все ж таки надії втрачати на те, що не восстановляться. Та функція тазових органів, кінцівок, не можна скидати це буває до останнього. Ну, зусилля, безумовно, самого хворого, при грамотній поставленій реабілітації. Надіятись можна тоді на якийсь певний успіх, якщо, щоб не казати, що бо без надії, то не може воно бути ніяк. Правда ж чи ні? Ну, така поки що.
Віталій Лучко мужньо тримається, не втрачаючи надії на одужання та на те, що буде ходити. Проте розуміючи, що послуги реабілітаційних центрів для нього непідйомні витрати.
Дуже дорого реабілітації коштують. Я дізнавався, скільки йде. В Чернівцях є дуже гарний реабілітаційний центр. Він стоїть в день, сутки, почти дві тисячі гривень. Це дуже великі кошти. Та в Києві дізнавалися від тридцяти п'яти тисяч гривень. Іменно як воно у мене, це дуже великі кошти. Їх оплачувати просто ніхто не буде, а наскільки це затягнеться на місяць, два-три, то самі розумієте.
Віталій вірить, що стане на ноги та привезе до Могилево-Подільського сім'ю. Не дивлячись на байдужість, проявлену рідними, не хоче нікого турбувати.
Я, я не буду ні в кого нічого просити.
Ні, я не кажу, що ви, просто якщо дізнаються вашу історію, можливо, відгукнуться.
Можливо, я не знаю. Ну, яка матеріальна це?
Ну, ресурси у вас є?
Ну, допомагають друзі з Києва, скажу так, а тут, бачите, якщо не родичі не, це не приходять, то на що я буду до
Не дивлячись на біду, Віталій Лучко не залишився з нею наодинці. Волонтери, які дізналися про історію з могилівчанином, за активної участі медиків ОЛІЛ та міграційної служби допомагають йому у відновленні документів, зібрали спершу пакет необхідних речей, засобів гігієни, вирішують питання доставки пацієнту харчування. Підключилися й дві релігійні громади. Допомогти чоловіку може кожен з вас, хто бачить сюжет. Для цього лише потрібно мати чуйне серце, бажання допомогти в скруті та звернутися до хірургічного відділення Могилів-Подільської окружної лікарні, палату номер сім.